Я хочу купити дружині авто, але боюся, що моя мама цього не переживе. Як мені бути? Порадники?
Мамі купиш перше.
Мамі купи. Тому брат, який нас дивиться, купиш тьощі, мамі, а тоді своїй дружині. Так, такому брату хочеться сказати, який таке пише, що пріоритетом є твоя сім'я. Мама є чоловік, хай мамі і купляє, а ти купи своїй дружині і дбай про неї. Так говорить Біблія. Так. Моя мама вважає, що всі свята ми маємо проводити з нею і тільки. А дружина хоче бути вдома. Як нам з цим справлятися? Мамочки?
Вирішувати тільки з...
М?
Вирішувати це питання тільки з дружиною, бо це є їхнє обще сімейне. Мама відліпиться вже.
Ще є думки?
Поговорить з мамою, що вона правильно робить.
Про маму дуже багато. Вона тут переходить.
Мама хай працює над собою.
Да.
Дружину любити, матір поважати.
О, о.
А з обідом що робить святами? Ми вас, ми вас поважаємо, да, але будьте за дверима, да?
Раз там, раз там. Маму до себе брати, значить, в таких випадках.
Все-таки відділитися – це мудрість і справедливий баланс – це мати пріоритети. Пріоритет, першу, пріоритет, в першу чергу, це твоя сім'я, але балансуйте свій час і виділяйте час для батьків. Свято через свято, кличте їх.
Буває таке, в одних батьків в нас було так, в одних вечором, а в других батьків вранці, так, або вранці, і вечором. І посітили всіх в один день.
Дружина хоче окреме житло, а мама каже, так не заведено в нашому краї. Хто правий?
Мама, мама
Край, мій рідний край. Хто що скаже?
Хай мама читає Біблію.
Мама, ви читаєте Біблію, вам тут радять, а житло хай куплять, бо розтринькують гроші, це моя порада. Гроші довго лежать не можуть.
Ну, доросла сім'я, вона зрозуміла, що мріє мати свій будинок, свій куточок. Яка б мама добра не була, мені кажеться, моя жінка найкраща мама. Але хай живе зі мною, в моєму куточку. Не заважає дітям. Тому має бути цей баланс розумний, що дорослий крок – це мати своє житло. Якщо діти йдуть на цей крок, благослови, хай йдуть від тебе. Хай їм добре буде. Моя дружина ображається, що я більше слухаю маму, ніж її. Як знайти баланс? Що з балансом?
Підключи, підключити тата.
Як погано, коли батьки вирішуються.
Відліпляться і стануть одним цілим.
Я не люблю цього взагалі, не розумію даже.
Ну, бачите. Нам, батькам, треба навчитися все-таки шанувати молоді сім'ї, які створилися. Навчитися їх впускати. Ну, зрозуміло, що ми знаємо, як краще прожити. Як краще ми б і за них заміж повиходили, і поженилися, і влаштували б їхній дім. І ми знаємо, який кольор каструль треба, і скільки треба, які носочки, і лампочки, і кольори стін. Ми б в себе їм це зробили би. Но, на жаль, Бог нам такого права не дає. І скажемо це слава Богу. Бо Бог не продуктує роботів. Він хоче, щоб кожна сім'я була унікальна. Тому гляньте, які ми всі різні. Навіть сорочку носиш, он, гляньте, всі в сорочках одна, ні одної немає однакової.
В Радянському Союзі було б однаково.
Хай Бог милує, да. Оце тільки люди, які хочуть отак все заставляти. Все різне. Каву дивлюся п'ють. Кажу, вам я лунго п'ю. Кажу, вам лунго? Ні, мені еспресо. Микола, ну попий лунго попробуй, тоді з молоком. Навіть каву ми п'ємо різну всі, ви розумієте? Макіято. Що там, що?
Скільки грошей є?
Приїхали з Тіною до якогось там вагончика, вона пішла, взяла, як воно називається? Кумачу ту. Я попробував, да? Я вирішив комусь позвонити. Я просто, ну як ти можеш таке пити кумачу? Там ні цукру, ні лимона, ні, ні кави. Ні... Давайте шанувати, благословляти молоді сім'ї, не боятися. От вам Бог довірив, коли ви народжували дитину. Щось вам довірив, ви такі маленькі, худенькі, може, були. І вам такий Господь довірив такий. Ти дивишся, Господи, що ж я з ним буду робити? І чомусь Бог дав тобі і сили благодаті його виховати, викормити. Чомусь Бог довіряє. Довірте ці сім'ї, не бійтеся за них.
В таких випадках я говорила завжди, кожен мусить прожити своє життя. В молодому віці і в старшому віці, як би, щоб не мішати один одному. Хоч як би там тяжко не було, але треба це враховувати. Така порада.
Моя мама одинока, вимагає щомісяця фінансову допомогу, а дружина проти. Де тут Божий порядок? Я знаю сім'ї, де люди навіть ховають, що вони десь від себе. Де є там чоловік там, чи жінка з чоловіком мають якийсь там дохід, ще що-небудь, і вони там благословляють свою матір чи батька одиноких, і вони ховають цю суму один від одного. Це неправильно. Не треба нічого ховати. Треба домовитися, що, наприклад, ми можемо вас благословити і погодити з чоловіком і благословити, щоб було благословення. Не треба нічого ховати. Ось що він скаже, я ж купила там ковбаси кусок чи ще щось. Слухайте, погодьте, може він і мішок купить, а не кусок. Погоджуйте все. Не треба нічого ховати. Тому турботу, бо це ваш сімейний бюджет, погоджуйте теж між собою, щоб ви дали. Бо мама буде сидіти, буде казати, диви, якийсь зять жлоб або невістка. Не треба так робити. Не, не, не чиніть поділення в сім'ї. Навіть якщо він на перший час хтось не буде згоджений, нічого страшного, мама не вмре. А у вас почнеться якийсь занепад. Погоджуйте все в світлі, робіть в світлі все. Що сказати моїй мамі, що ми плануємо поїхати у відпустку самі, а не з усім родом нашим?
Опять мама.
Господи Боже.
Ти мама.
Що там тато, що ви маєте? Питання про тата, що там?
Ви ж сказали спочатку читання.
Це напрошується таке питання, чи часом не, мова не йде про єврейських мам?
То що з відпустками?
Хай відпустять.
Хай відпустять, да.
Відпустять, без мами.
Ще й гроші дадуть.
Родичі брати з собою добре, але дайте сім'ї побути деколи. Удвох. Правда? Молоді дивляться на мене. Ну, женися, побачиш.
В качестве няньки можуть взяти маму.
Да.
Знову мама, я вибачаюсь перед мамами. Мама краще знає, як має виглядати наша квартира, хоч вона там вже не живе. Що робити?
Мамі покається. Занадто там багато хоче.
Хай дасть гроші на новий ремонт.
Або ще так.
Ну, та, тут хіба на одну пораду дати. Відпускайте своїх дітей, хай вони самі там займаються. Я розумію, що це великий ризик для вас. Бо в холодильнику не буде так все поскладено, як ви любите. Не все так буде зложено, не все так може бути по-, попрано, не все так може бути гарно, як ви любите, вікна ваші вимивати, чи ще щось. Відпускайте ваших дітей і благословляйте їх. Як сказати моїм батькам, що я вже одружився, а не просто взяв дружину на випробувальний термін? Одна та сама проблема. Ну як сказати? Якщо вони цього не розуміють, то ставте червоні лінії. Це болісно, але це потрібно. Якщо ви цього не зробите, ви будете страдати все життя.
Приватні кордони.
Просто захищайте свою сім'ю, деколи треба захищати. Не треба виясняти так, щоб сусіди чули, але червоні лінії мають бути, тому що є, ну, щоб зрозуміли, що це ваше, що ви окрема будинок, сім'я, родина.
Там відчувається відповідальність, бо не було благословення сім'ї батьків. Що відбувається?
Свекруха приходить до мене без попередження, бо це її дім і син. Як розставити межі?
Сказати їй?
Як, Анджеліна, ви б сказали ви?
Як би я сказала? Сказала, що це моя сім'я, хоч ваш будинок, ви дали згоду, о, але ви маєте нас попередити. Все.
Що ви всім ранку прийдете?
М, Попередити наперед. Я своїм кажу, треба попереджати мене, бо я не завжди буваю вдома. Хоч вони діти.
І вони дзвонять, навіть якщо просто хочуть приїхати на годину. Мама, ти вдома? Мама, можна? Поважай, це повага, це повага. Поважати своїх даже дітей. От проявить мамі повагу до своїх дітей. І вияснить так, мамі проявив повагу.
Стіна щось хоче сказати? Альона добавить. Да, на жаль, ну, деякі доповіють це питання. На жаль, дивишся, просто бачиш, що все-таки нам треба навчитися цьому відділенню правильному, шануючи наших батьків, щоб була ця мудрість. Щоб все-таки, щоб оце ми, оцей заповіт, щоб він відбувся, нам треба навчитися благословляти їх. Ну і останнє. Ну, батьки кажуть, що донька її стала занадто самостійною, коли вийшла заміж. Чи є в Біблії обмеження дорослого життя після шлюбу? Ну, самостійні в шлюбі, це, ну, це ж логічно, це ж Божий порядок. Ну ви ж віддали її вже чоловіку, все. Вона має подорослішати, тож не може вона все життя. Можеш радити їй, що тебе запитують щось, можеш рекомендувати щось, десь допомогти. Навіщо, щоб дитина ходила з осудженням, що вона, ну, природньо приліпляється до свого чоловіка, там, чи чоловік так навпаки. Хай Господь допоможе нам являти любов один до одного. Шанувати батьків – це заповідь Божа. Нам треба це робити. Шанувати батьків. Тому не чекайте, пояснюйте все, не чекайте, поки взрив буде. Бабах! Вибухнуло. Пояснили. До того просто мудро, правильно, погодьте з чоловіком, сядьте, поговоріть, щоб це все було. Пріоритети ставте, щоб були. Що ви вже розумієте, що у вас є свій власний дім, який потрібно будувати. Мудрість у словах я собі записав, межі, які ми маємо ставити, і рішення, щоб запобігти конфліктам, які можуть виникти. Ми маємо це робити. За нас це ніхто не зробить. Не чекайте, що комусь, що комусь... Є, є такі, ну, я, я таке бачив, що ну, їх будто їх дітей покрали, що вони поженилися. Ну, то ж ти мусиш віддати сину, сина треба відпустити. Вкрали, там, плакали, я пам'ятаю, свою маму покійну, вона плакала. І хто, хто ти в тюрму сідає, чи що таке? Та благословляй, відпусти, побажай. Тож зрозуміло, що не, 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 не так, як тобі хочеться, буде все.
Головне все будувати в житті на Слові Божому і любові, з повагою до всіх. Є люди, які, запам'ятайте, є люди, які ви не зміните. От є люди, яких ти не зміниш. Що з ними битися, сваритися? Постав межі і живи просто принципово. Через рік-два все стане на місце. Що за обмаль часу будемо завершувати. Подякуємо Господу Богу. В основному всі запитання майже похожого я повибирав такі. А нам, батькам, Бог дай мудрості. Давайте помолимось, щоб Бог дав нам мудрості. Дітям дав мудрості шанувати, любити, а батькам дав мудрості нам відпускати, благословляти, будувати, не тримати, не ловити, не, не настроювати. Найбільша мудрість батьків – це молитися за своїх дітей. Всупереч того всього, що відбувається. Друге, якщо вони тебе питають поради, бо ти можеш їм радити, вони тебе не чують. А чують тоді, коли ти молишся, і прийдуть і скажуть, підскажи мені. От тоді та порада спрацює. Третє. Світогляд береться, як Толі сьогодні говорив, зі Слова Божого. Дай нам Бог самим зрозуміти план Божий або важливість шлюбу. Самим просто зрозуміти, для чого Бог це робить. Для того, щоб розуміти, що це природні речі, що діти від тебе відділяються. Не треба цього боятися. Допоможи нам, Господь, дай нам мудрості, я прошу тебе, особливо нам, батькам, дай мудрості, щоб нас це язичництво, яким ми заражені, оцим, Господи, оцим контролем, де вже доходить деколи до демонічного контролю над сім'ями. Допоможи, Господи, відпустити, благословляти сім'ї, родини, які створюються. В ім'я Ісуса Христа. Благослови. Дай мудрості змінити оцю матрицю, яка в нас в голові. Щоб ми наповнились Твоїм світоглядом про сім'ю і про шлюб, Господь. Особливо прошу тебе за чоловіків і жінок, які сьогодні стоять і моляться, є якісь поділення в сім'ї, якісь непорозуміння, щоб, Господь, ця гординя просто зникла і пішла, і ми визнали в один одному допомогу і силу, що двоє краще, чим одному. Один прогонить тисячу, Біблія каже, а двоє десятки тисяч проганяють. Один не нагріється взимку, двоє нагріються. Біблія каже, двом краще. Але двоє мають стати одним, тим ми.
Допоможи, Господь. Я прошу Тебе, хай просто зупиняться ці конфлікти на, на цьому ґрунті в сім'ях, родинах наших, Господь. Допоможи, Господь, поважати роль один одного, шанувати в Твоє, в лиці дружини чоловіків, шанувати Тебе. В цьому заповіті, який Ти нам дав. Так як Ти шануєш, любиш Твою церкву, віддавши своє життя за неї, показав цьому велич шлюбу. Як говорив сьогодні брат, що дід йому нічого не сказав. І це дало йому силу благодаті більше не брати чуже в домі. Господи, так само ми, коли Ти дивишся на нас, покриваєш наші гріхи, немочі, ми не, більше не робимо того зла, бо Твоя благодать покриває. Прощення не, не вертається в минуле, щоб один одного докоряти. Прощення – це майбутнє, щоб йти далі, покривши всі гріхи, негаразди. Допоможи нам це, Господь. В ім'я Ісуса Христа прошу Тебе, Боже. Я молю Тебе за татусів, за мам, мамусів, дідусів, бабусів, за всіх, хто сьогодні відпускає своїх дітей. Дай їм мудрості і навчи відпустити. Навчи відпустити. Скільки Бог дав прикладів в Біблії. Подивіться, подивіться на матерів, на жінок. Подивіться, як Руф приобрела двох язичниць. І одна пішла за Богом, каже, піду за тобою, за свекрухою пішла, яка явила їй Бога. Яка показала своїм життям віру в Господа. І вона пішла, філістимлянка пішла вслід за Богом. Бо її свекруха Ноам показала, як треба жити. І вони ввійшли в генеалогію народження Христа, в ту, в ту спадщину духовну, глибоку, велику. Слава тобі, Господь! Коли ти мудрості нас учиш, коли двоє народжують дітей, ці діти стають не соромом, а славою Божою, як Іван Хреститель. Коли двоє народили Авраам і Сара свого сина, він став славою і благословенням для багатьох поколінь. Коли двоє служать Богові, це благословення для всіх інших. Коли двоє беруть якусь відповідальність, вони руйнують всі козні сатанінські і будують велике славне, що можна взяти приклад. Я прошу тебе, нехай наші сім'ї в нашій церкві, Боже, в ім'я Ісуса Христа я молю тебе, щоб ми були цим одним цілим і шанували тебе в своїй сім'ї, родині, любили тебе. Нехай минуле залишиться взаді, але сьогодні тобі Бог дає шанс будувати все нове, перспективне і майбутнє, на яке покладуть основи твої діти і скажуть, мої батьки так прожили, вони були разом до кінця, до останнього подиху, в старості. Я бачив їхню віру, я бачив, як вони живуть, вони живуть, як вони шанують Бога, як вони моляться, як вони виховували нас. Я буду цьому Богу поклонятися. Хай скаже так сьогодні твоя дитина, дивлячись на тебе, на закінчення навіть твоїх днів. А не на бунти твої, а не на твої якісь емоції, які ти постійно недовольством виражаєш, постійно борешся з Богом і Його благодаттю. Біблія каже, досить дивитися в минуле, досить стояти на цьому роздоріжжі, досить брати це язичницьке, жити по цих всіх знаках, які сатана тобі населив або тебе сформував. Хватить. Я буду приймати біблійний світогляд найвищої книги в світі, богонатхненої, яка дає мені надію і майбутнє, яка вже зараз дає мені основи, яка дала мені зараз мир, спокій. І через це написане я зустрівся з живим Ісусом Воскреслим, який став тілом і Богом спасіння мого життя, а зараз життя моїх дітей. Благослови нас. Господи, благослови нас, я прошу Тебе. Тому я руйную в ім'я Ісуса Христа всяке роздвоєння і подвоєння в сім'ї оці всякі. Всякі оці козні диявольські, які вбили тріщини ваші роди. В ім'я Ісуса Христа нехай буде зруйноване всяке прокляття, всяке слово сказане в твою сім'ю, в твій шлюб, в твоє життя. В ім'я Ісуса Христа я благословляю тебе Богом даної кафедри, яку Він дав нам, щоб ви були благословенні в ім'я Ісуса, ваші сім'ї, ваші шлюби, ваше подружжя, ваші діти, які будуть одружуватися, ваше покоління, яке зростає. Будьте благословенні Господом нашим Ісусом Христом. Слава тобі, Господь! Честь тобі, Бог! Великий Господь наш! Алілуя! Алілуя! За декілька годин буде благословлятися, будуть благословлятися наші члени церкви, які знаходяться зараз в, в Атланті, в церкві Маяк. Їх там буде пастор Лісовський Максим благословляти від нашого імені, оскільки в мене не було документів виїхати в Америку.
І десь через чотири години п'ять їх буде шлюб, їх будуть від нашого імені благословляти. Я хотів би теж, що ми їх благословляємо, Максима, Альону, всю цю процедуру, яка буде відбуватися, цей акт благословіння. Хай Бог благословить вас. І хай Бог від нашої церкви прийміть і вітання, і благословіння, і ми вас благословляємо, щоб Господь дав вам все необхідне для життя і побожності на цій землі. І ваша сім'я і родина прославила Господа Бога. І нехай весь народ скаже Амінь.
Амінь.